Військовослужбовець з позивним «Мамонт» ділиться, були поруч з Олегом і на службі, і по життю.
Він у нас став головним сержантом батальйону, а я був головним сержантом взводу. Ну і ми так здружилися, ми обидва в минулому правоохоронці, якось так. Знайшли общу мову і працювали разом. Постійно десь якась дорозвідка вдвох туди видвигалися, постійно десь, де будуть групи заходити, ми перші заходимо, потім останні виходимо, щоб ніхто не залишився.
Влітку дві тисячі двадцять третього, каже чоловік, їх підрозділ долучився до контрнаступу на Запорізькому напрямку. А у вересні неподалік села Роботине Олег зазнав поранення.
Перед тією ніччю я отримав поранення, ми штурмували посадку, нас добряче там накрили мінометами, нам добре дісталось, і двох із моїх хлопців, які вбили, не змогли одразу забрати, не вистачало групи евакуації. І Олешка вночі пішов спробувати забрати тіла, щоб вони там не залишились. По всій відомості, посадка була дуже під пильною увагою, і йому там добре накидали теж з міномета, він отримав поранення в плече.
Далі, пригадує Мамонт, Олег звільнився зі служби, аби відновити здоров'я, та вже через півроку повернувся, щоб навчати військової справи інших.
Радились, як проводити заняття, як це все краще проводити. Знову ж я ж знаходжусь в бойовій частині, я в курсі змін, які на полі бою проходять. Ну і він, відповідно, вносив корективи в викладацьку діяльність свою, працюючи з хлопцями, щоб максимально давати їм інформацію, яка їм може бути необхідна. Він хотів працювати, він горів за армію. Це його була справа, йому це подобалося.
Востаннє вони спілкувались через відеозв'язок напередодні його загибелі. шістнадцятого липня на території навчального центру під час стрільб курсант вистрілив з автомата в бік трьох інструкторів. Один травмувався, двоє загинули. Підозрюваного двадцятишестирічного чоловіка взяли під варту.
До сьогоднішнього моменту в мене немає розуміння того, як це взагалі могло статися, як людина, яка прийшла в учбовий центр навчатися військовій справі, навчатися тому, йти далі захищати нашу країну від агресора, ну, могла вчинити це такий злочин і забрати життя просто людей, які, ну, ні в чому не винні, тобто на мирній території. Давайте будемо казати так, це не забрали окупанти життя цих людей, а це життя забрав, як то кажуть, свій.